Одеська залізниця нарощує виробничі потужності. Нещодавно у вагонному депо міста Котовськ відбулось урочисте відкриття дільниці з ремонту колійної техніки. Залізничне свято зумовлене перспективою збільшення обсягів ремонту, створенням додаткових робочих місць та рекордним терміном облаштування дільниці. Начальник Одеської залізниці Микола Луханін відзначив, що цех з ремонту колійної техніки – це подарунок котовчанам до Дня Конституції України. Більше того, в найближчих планах збільшити темпи роботи в кілька разів. Дільницю з ремонту колійної техніки підготували всього за рік, а за цей час виконали роботи з укладання колії, змонтували козловий кран вантажопідйомністю 5 тонн. Вчасно завершили внутрішні та фасадні роботи, запустили систему опалення та встановили трансформаторну підстанцію. Наразі дільниця повністю готова до початку роботи. За активну участь у будівництві цеху 20 працівників залізниці отримали почесні нагороди від керівництва магістралі. А з появою нової дільниці з'явились і десятки робочих місць. Вже цього року зростуть обсяги ремонтних робіт, а скоро на котовчан чекає ще один приємний залізничний сюрприз.
К концу года, в начале следующего года открыть уже колесно-роликовый цех и, в общем-то, работать.
Після символічного перерізання червоної стрічки почалась екскурсія територією вагонного депо із відвідуванням музею історії підприємства.